Джо Байден наголосив, що США нарощують додаткову військову допомогу, включно з боєприпасами та П П О, щоб поповнити залізний купол для Ізраїлю. За його словами, Білий дім тісно працює з Конгресом, щоб вжити термінових заходів для отримання фінансування та забезпечення вимог національної безпеки критично важливих партнерів США. Більше про позицію американського президента, яку він висловив під час своєї промови, ми поговоримо із нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлію, вітаю.
Вітаю, Марія.
Що не відбулося десятихвилинне звернення Джо Байдена щодо ситуації в Ізраїлі? Що головне ти виокремила для себе із цієї промови?
Та, Марія, це вже друге, насправді, звернення президента Байдена щодо ситуації в Ізраїлі і атака, яку Сполучені Штати називають терористичною атакою Хамас. А те, що ми почули сьогодні у промові, президент Байден одразу наголосив кілька разів, що Сполучені Штати будуть міцно стояти на боці Ізраїлю, будуть робити усе можливе, щоб Ізраїль міг захистити себе. Він дуже багато говорив про те, які страшні жертви вже є в Ізраїлі, зокрема понад тисячу, ми знаємо, вбитих через атаки, які почалися на вихідних. Він також наголосив і підтвердив сьогодні інформацію, що зараз Сполучені Штати знають, що серед полонених Хамасу є і американські громадяни. Раніше ми знали, що одинадцять американських громадян були вбиті. Тепер Байден у своїй промові також підтвердив, що американські громадяни є і серед полонених. Він також наголосив, що він говорив із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, ще раз наголосив на тому, що Сполучені Штати роблять усе можливе, щоб підтримати Ізраїль. Він сказав, що, і як ти вже наголосила, що перший транш допомоги вже у дорозі. Також Сполучені Штати будуть надсилати і надалі допомогу, щоб найперше зробити все, щоб Ізраїль міг захистити себе і якраз саме посилити повітряну, повітряну, протиповітряну оборону, зокрема більше потужностей, більше боєприпасів для Iron Dome, для залізного куполу. Він також наголосив, що так, треба, щоб Конгрес повернувся до роботи якнайшвидше, щоб схвалити потенційно додаткову допомогу для партнерів. І також він сказав, що якщо хтось із гравців у регіоні хоче якимось чином використати ситуацію, яка склалася в Ізраїлі, для своєї користі, він сказав, не робіть цього. Це єдине послання, яке він має для них. І він також наголосив, що наші серця можуть бути розбиті, але наша рішучість лишається потужною. От, власне, така промова, яка пролунала щойно від американського президента на підтримку Ізраїлю, Марія.
Дякую, Юлю. Також ми неодноразово за ці кілька днів чули, що США можуть однозначно, одночасно допомагати і Україні, і Ізраїлю. Зараз говорять про різні формати такої допомоги. Чи варто українцям непокоїтися про те, що уваги Сполучених Штатів на всіх не вистачить?
Ти знаєш, Марія, це питання номер один. Я щойно мала нагоду спілкуватися із представником Ради з нацбезпеки США Джоном Кірбі тут, у Білому домі. Ми з ним говорили про низку питань, і, зокрема, про те, чи можуть Сполучені Штати так само безперебійно допомагати Україні. Напередодні Джон Кірбі говорив про те, що Сполучені Штати зараз хочуть, щоб Конгрес якнайшвидше схвалив запит на додаткове фінансування для України, щоб не було навіть жодного дня прогалини у допомозі Сполучених Штатів для Києва. Сьогодні він підтвердив дійсно мені, що Сполучені Штати і адміністрація Байдена роблять все для цього можливого. І я у нього також запитала про те, чи йдеться якимось чином про можливий спільний запит до Конгресу, про що повідомляла американська преса, що, мовляв, Білий дім і Конгрес обговорюють ймовірність дати запит на фінансування для України і для Ізраїлю разом, щоб мати більші шанси для схвалення допомоги для Києва. Він сказав, що він не буде вдаватися у подробиці тих перемовин, які веде Білий дім зараз із Конгресом. Він сказав, що зараз є запит на додаткове фінансування для України на понад двадцять мільярдів доларів. Він сказав, що це Білий дім вважає достатнім фінансуванням зараз, і вони сподіваються, що це фінансування схвалить. Сказав, що не буде вдаватися в подробиці. Але, відповідаючи на твоє питання, чи можуть Сполучені Штати допомагати одночасно і Україні, і Ізраїлю, Джон Кірбі переконує, що так. Він каже, що Сполучені Штати достатньо потужна економічно країна, яка може допомогти обидвом країнам, тому що обидві країни важливі для Сполучених Штатів, для національної безпеки, і допомогти їм обов'язково треба. Давай послухаємо коментар, якщо не сьогоднішній, то й з вчорашнього брифінгу.
It is important that Ukraine continue to get the aid that it needs. They, they are involved still a counteroffensive uh, and uh, facing Russian aggression on their own soil.
Важливо, аби Україна продовжувала отримувати потрібну їй допомогу. Вони досі продовжують контрнаступ, борються з російською агресією на власній землі.
And you're right, we don't want to see a single lapse.
Ми не хочемо, аби сталася навіть одна єдина перерва, тому ми продовжуємо працювати з Конгресом, намагаючись отримати додаткове фінансування.
Uh, that's why we're gonna continue to work with Congress to, to see if we can get supplemental funding. We've got enough right now to get us through some time.
У нас достатньо коштів на певний час, але, як я казав раніше, це не безкінечно, тому ми і зробили запит на додаткове фінансування.
But as I said the other day, it, it's not indefinite, and we're, we're going to, that's the reason we made the supplemental. Uh, now, how those conversations with Congress play out, what that looks like, uh, I can't say at this point.
Як відбувається і виглядає ця розмова, я не можу зараз сказати. І Україна, і Ізраїль важливі.
Both Ukraine and Israel are important.
Обидві країни потребують американської військової допомоги.
Both need American military assistance, and it's important to our national security interests, let alone theirs, but ours too, that they get that assistance.
І важливо як для їх, так і для наших національних інтересів безпеки, щоб вони отримали цю допомогу.
So we're gonna continue to work with Congress.
І добре, що, Марія, ми встигли показати фрагменти з сьогоднішнього інтерв'ю. Власне, буквально щойно ми говорили з Джоном Кірбі перед нашим з тобою включенням.
Дякую тобі за цей коментар, Юлію. Якщо ми говоримо також про допомогу Україні, сьогодні кореспондентка «Голосу Америки» в Пентагоні Карла Баб анонсувала майбутній пакет допомоги, який готують для України. Ти знаєш, що входить до цього пакету допомоги і чи є там ракети «Атакамс»?
Ти знаєш, Марія, так, ми знаємо, що, як повідомляє Карла Баб, дійсно Сполучені Штати готуються оголосити новий пакет військової допомоги Україні за програмою президентських повноважень. Ми знаємо, що завтра відбудеться чергове засідання контактної групи із оборони України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. І очевидно, що ці дві речі пов'язані. А про що йдеться? Як каже Карла, насправді в цьому пакеті будуть додаткові боєприпаси, будуть додаткові також ракети, будуть додаткові спроможності як для ста п'ятиміліметрової артилерії, так для «Хаймерс». Але ми не бачимо в цьому пакеті, принаймні з того, що очікується, ракет, далекобійних ракет «Атакамс». І я також мала нагоду сьогодні, буквально щойно, поговорити з Джоном Кірбі і про це. Я в нього запитала, і зараз, коли Білий дім говорить, що Україна лишається кілька тижнів хорошої погоди, щоб здійснити успіхи з контрнаступом, чи це не найкращий час, щоб надати ракети, дальнобійні ракети «Атакамс»? І він сказав, що це питання досі обговорюється. Він сказав, що надання таких ракет не виключено, однак він сказав, що він не в позиції щось анонсувати. Він сказав, що Білий дім, адміністрація Байдена постійно веде переговори з українцями щодо потужностей, які їм потрібні на той етап війни, і ці переговори тривають. Я намагалася уточнити, чи йдеться про ймовірність, що незабаром нададуть також «Атакамс». Він сказав, що він залишить свій коментар на цьому. Тому, Марія, будемо очікувати.
Будемо далі слідкувати за цим. Дякую тобі, Юлію. Нагадаю, що із Білого дому про допомогу США Україні та Ізраїлю розповідала Юлія Ярмоленко.